Сьогодні передаємо ось таке авто. Це у нас Hyundai IONIQ п'ять, сімдесят два кіловати батарея, повністю не фарбований, двадцять другий рік, в максимальній комплектації Uniq. Дане авто ми купляли на продаж, клієнт його моментально викупив в дорозі по ціні двадцять п'ять тисяч триста доларів, досить хороша ціна на таке авто. Пробіг у нас сімдесят сім тисяч. Також є додатково опція, це сонячна батарея на даху. Повторюсь, комплектація максимальна, гарне збережене, не фарбоване авто. Є всі підігріви, вентиляція. Також є двостороння зарядка, є перехідник в наявності. Ось такий стан в авто. Багато місця позаду. Теж збережено все. Є сонячні шторки на задні вікна. Класне збережене авто.